15 за Києвом. Час столичних телевізійних новин у студії Наталка Сопіт. Добрий день. І до подій на Сході. Упродовж минулої доби у зоні АТО було поранено 14 українських військових. На Донецькому напрямку активні бойові дії велися у Зайцевому, Авдіївці та по периметру Донецького аеропорту. Окупанти різко збільшили щільність мінометного вогню, випустивши по наших позиціях понад 100 мін. Також епізодично ворог застосовує БМП. Загалом учора на Донецькому напрямку відбулося 15 ворожих обстрілів, зокрема 12 мінометних.
На Маріупольському напрямку обстановка дещо спокійніше. Вчора там відбулося 14 ворожих обстрілів, 6 із них мінометні. Противник порушує режим тиші по всьому фронту, проте найбільша кількість обстрілів зафіксована у Красногорівці, під Докучаєвськом та в Широкіним.
Народний депутат Надія Савченко виступає за створення міжнародного комітету зі звільнення політв'язнів та повернення окупованих територій. Про це вона сказала під час своєї першої прес-конференції після повернення з російського полону. За словами Савченко, створення комітету – це лише один з методів для звільнення українських полонених та ув'язнених. Льотчиця готова йти на контакт будь-з ким, враховуючи сепаратистів і не лише.
Я заради того, щоб вирвати кожного нашого, готова говорити з самим чортом, якщо це допоможе. Тому я не відкидаю ніяких механізмів. Я не говорю тільки одно, якщо там говорять тільки, що треба тільки політично не йти на контакт там, да, з сепаратистами, я так не думаю. Я буду йти на контакт з усіма.
З 1 липня пенсії внутрішньо переміщеним особам виплачуватимуть тільки через відділення Ощадбанку. Нині в органах пенсійного фонду у Києві на обліку 35,5 тисяч переселенців. З них трохи більше 21 тисячі одержують виплати в Ощадбанку. Тому решті, аби вчасно отримати гроші у липні, необхідно до 24 червня відкрити рахунок у цій фінустанові. А також у відділенні пенсійного фонду потрібно замовити електричне пенсійне посвідчення, яке використовується як платіжка. У столиці завершили реконструкцію проїжджої частини і тротуарів бульвару Тараса Шевченка. Ремонт проводили у два етапи: перший торік навесні, другий цьогоріч. Робота з відновлення покриття виконувала турецька компанія. Вона дає п'ятирічну гарантію на асфальт. До речі, на бульварі використали міцний полімерний бітум, без пошкоджень він може слугувати до 10 років. Крім цього, у рамках капремонту на пішохідних доріжках вклали бруківку, а біля Володимирського собору зробили вишиванку з фемів. Влітку фахівці Київзеленбуду відремонтують і бульварну частину вулиці.
Це 46 тисяч квадратних метрів покриття, 9100 квадратних метрів пішохідних переходів, вкладання тротуарної плитки. Роботи на сьогоднішній день виконано. Паралельно з нами наша суміжна організація, це «Київзеленбуд», виконувала за замовленням «Київавтодору», виконувала ремонт огорожі.
Мы постепенно показываем, как город Киев должен выглядеть. И это тот участок Киева, который пример для подражания. Так мы сделаем везде. Шаг за шагом каждый день мы изменяем город. Мы планировали с начала года 44 улицы, получая информацию, что у нас, в принципе, идет выполнение бюджета, а даже некоторое перевыполнение, мы увеличили количество улиц до 51, на которых будет проведен ремонт.
Понад 265 тисяч учнів столичних шкіл відзначають свято останнього дзвоника, а для понад 35 тисяч учнів 9-11 класів він справді пролунав востаннє. Київський міський голова Віталій Кличко, вітаючи випускників зі святом, зауважив, що цьогоріч на освітню галузь місто виділило 6 мільярдів 200 мільйонів гривень. Саме збільшення фінансування дозволило зберегти безкоштовне харчування для молодшої школи, для дітей-пільговиків у 5-11 класах. Місто планує цього року відкрити і три нові загальноосвітні заклади, а учні 63-ї школи, куди мер завітав на свято, зможуть займатися у новій спортивній залі. На її капітальний ремонт з міського бюджету виділено 1,5 мільйони гривень. Усім цьогорічним випускникам мер столиці побажав вірити у себе, у власні сили, наполегливо працювати та впевнено йти до мети.
Все, що ви забажаєте, все збудеться. Але наше ключове завдання – гарно вчитись, гарно працювати і бути успішним, тому що успіх кожного із вас – це успіх і нашого міста, це успіх і нашої країни. Я хочу побажати вам щиро успіху у вашому житті. Вірте в себе, вірте в наше місто, вірте в нашу Україну. Зі святом!
На свято останнього дзвоника завітали наші журналісти і в один з найбільших навчальних закладів Печерська – ліцей номер 171 «Лідер». Там отримують знання та формують свою життєву позицію 1127 учнів. Для понад сотні з них це остання лінійка. Далі самостійне життя. Більшість вже визначились із майбутньою професією. Багато випускників планують стати кібернетиками, програмістами, радіотехніками. А поки одинадцятикласники кружляють в останньому шкільному вальсі і обіцяють гідно використати здобуті знання та уміння, батьки, вчителі та представники столичної влади дають останні настанови.
Україна саме те місце, де зараз дуже багато можливостей, і я рахую, що їх набагато більше. Я б побажав одного, так, одним словом, самого яскравого майбутнього. І головне, щоб воно було пов'язано з нашим містом, тому що це місто будується для них.
На сьогоднішній день наші випускники, а їх більше 100, 101 випускник сьогодні випускається. Це такий потужний загін майбутнього України. Ми бачимо в наших дітях майбутніх науковців, майбутніх інженерів. Ми бачимо в наших дітях майбутніх защитників вітчизни, патріотів своєї батьківщини. Ми дивимося впевнено вперед. І ми впевнені, що українська освіта має своє майбутнє.
Останній дзвоник сьогодні пролунав і у 264-й школі на Троєщині. Вона цьогоріч стала кращою у Деснянському районі за підсумками ЗНО. Заступник голови КМДА Ганна Старостенко, вітаючи школярів зі святом, повідомила, що цьогоріч на школу чекає масштабний ремонт, аби навчання для учнів було комфортним. А в сусідній 275-й школі учні незабаром зможуть займатися фізкультурою в оновленій спортивній залі.
Ми намагаємося в кожній школі протягом літа провести відповідні роботи, підготувати до нового навчального року. Зокрема, в 264-й школі буде здійснена термосанація будівлі, на яку вже виділено більше 20 мільйонів гривень. Тобто буде утеплена школа, замінена система опалення, відремонтований дах, замінені вікна. А в 275-й школі ми плануємо цього року також відремонтувати дах і зробити ремонт баскетбольної зали там, де займаються діти фізкультурою.
А одразу після нашого випуску на вас чекатиме Альона Горяча з програмою «Громадська приймальня». Про що говоритиме і з ким цієї години зараз почуємо. Привіт тобі, Альоно. Розкажи, будь ласка, яку тему будете обговорювати і хто до тебе завітає?
Так, Наталко, вітаю тебе. Сьогодні до моєї студії завітає представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пан Михайло Буділов, член постійної комісії Київської міської ради з питань власності. Але акцентувати нашу розмову ми будемо на проблемах лісового масиву, тому що пан Михайло є представником округу номер 41. Це якраз частинка лісового масиву. Досить часто до нас телефонують глядачі і питають, коли вже буде представник саме цієї частини міста. І от сьогодні у вас буде можливість поставити у прямому ефірі йому всі свої запитання. Тож, будь ласка, запрошую обов'язково долучатися до нашої розмови. Наталко?
Дякую, Альоно, за анонс. Отже, приєднуйтеся. Ну а наразі це все, що встигаємо розповісти на цю мить. Далі ефірну естафету передаю Євгенії Золотоверхій. Вона розкаже все про події спорту. Я ж на вас чекатиму о 17-й з новим випуском СТН.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Сьогодні о 19-й на стадіоні імені Лобановського розпочнеться кваліфікаційний матч на Євро-2017 серед молодіжних команд України та Македонії. Наша збірна з футболу у своїй третій групі наразі посідає п'яте місце. За вихід далі підопічні Головка з командами сперечаються Франції, Ісландії, Шотландії, Македонії та Північної Ірландії. Проте, незалежно від результату цього відбору, тренерський штаб продовжить готувати молодіжку і надалі. Усе через те, що перед головним тренером команди Олександром Головком стоїть завдання пробитися на Олімпіаду, яку 2020 року прийматиме Японія. Відбір до Євро-2017 тренери збірної розглядають як підготовку до більш глобальної мети. У матчі Україна-Македонія Головко пообіцяв задіяти 3-4 футболісти 1996-97 років народження. Гравці саме цього віку і будуть складати кістяк команди, що планує зіграти на футбольному турнірі Олімпіади 2020.
Уже с завтрашнего дня будем строить новую команду. Команда, которая будет состоять из ребят 96 и 97 года рождения, чтобы они, пройдя уже следующий отбор, готовились к Олимпиаде, которая будет в Японии, если не ошибаюсь, в 2020 году. То есть это та стратегическая задача, которую должна решить сборная за ближайшие там 3-4 года.
Артем Мілевський відмовився від переходу в «Динамо». «Динамо» Бухарест. За інформацією видання «Фанатік.ро», керівництво румунського клубу пропонувало українському нападнику «Конкордії» 5 тисяч євро на місяць. Однак Мілевського така сума не задовольнила. І через спаринги на відбір до Євро у столиці відбувся товариський матч з гандболу Україна-Південна Корея. Гості після трьох спарингів проти клубів у Польщі приїхали до Києва далі екзаменувати себе, а заразом і українок. У першій з двох зустрічей очікувано кращими виглядали саме корейські дівчата, адже наша збірна зібралася у повному складі лише у день гри. В українок відбувалася постійна ротація на позиціях, а також погана реалізація виходів сам на сам. Зрештою, складалося враження, що корейські дівчата перевіряли вже відлагоджені тактичні схеми, а українки тільки починали їх напрацьовувати. Тож результат по грі 19-25 на користь кореянок. Утім, це той момент, коли результат гри не важливий, адже через ці матчі дівчата готуються до протистоянь відбору на Євро-2016. 1 червня наша команда в столичному палаці спорту прийматиме збірну Сербії, а 4 червня на виїзді зіграє проти Чехії.
Ми, якщо чесно, дуже мало провели часу в Конча-Заспі, тобто основною було те, щоб зігратися, відчути один одного. В принципі, ми збираємося одним і тим складом вже протягом декілька років, але все рівно треба час, щоб згадати деякі комбінації.
У нас команда, скажімо, немає базової команди, і 90% наших гравців – це легіонери. Тобто у кожного, кожний в своєму грає в клубі, у кожного свої вимоги. І за цей короткий час нам треба зігратися і порозуміти один одного.
Наразі це все. До зустрічі.